Так, друзі, дивіться, їхали, тут така ферма цікава. Тут ось барашки пасуться. Там якісь коні. Так. А на другій стороні, вон там курятник і курочки. Це якийсь фермер. А тут теплиці. Що тут вирощується, не знаю. Но щось вирощується. Там теж ось теп- там теплиці, там ялинки вирощуються. І зараз вам покажу такий цікавий автомат, що тут стоїть. Значить, дивіться, тут такий автомат. Ціни, і тут можна купити яйця. Курині. Бачите, ось так. Цього фермера. Кидаєте туди гроші, нажимаєте кнопку і потім достаєте собі яйця звідси. Такі. Якось так ось цей чоловік купив яєць і поїхав собі далі. Тримаю в курсі.